Вітаю, друзі, 6 липня. Проблеми з нехваткою зарядів для протиповітряної оборони в Україні загострюються. Зеленський безуспішно намагається випросити в Трампа засоби для протиповітряної оборони для нашої країни. Його зустрічі, телефонні дзвінки з американським президентом не приносять жодного результату. Навіть більше. На днях Сполучені Штати Америки зупинили поставку озброєнь Києву. Так, до України не доїхали десятки перехоплювачів «Петріот», тисячі 155-міліметрових снарядів, більше 100 ракет «Хеллфайр», більше 250 високоточних ракет GMLRS, а також десятки ракет «Стінгер», АІМ і гранатометів. Злі язики взагалі кажуть, що Трамп зумисно залишив Київ без протиповітряної оборони, а в розмові з Путіним дав добро на удари по Україні. Не виключаю, бо бачу, що Трамп і Путін, Путін і Трамп грають в чотири руки. А тим часом Київ дійсно може стати самим незахищеним і небезпечним містом через нестачу засобів протиповітряної оборони. Як заявляє засновник компанії-виробника БПЛА «Боровик», столиця втрачає повітряний щит через перенаправлення західної допомоги в інші регіони світу, зокрема в Ізраїль, в той час як російські атаки продовжують наростати по масштабу і частоті. Підтвердження цьому прогнозу нардеп Безугла заявляє, що зенітні комплекси типу «Гепард», які охороняють небо над Києвом, близькі до вичерпання ресурсу. За її словами, ремонти Збройних сил України тримаються виключно, виключно на ентузіазмі бойових розрахунків. Екіпажі вимушені Особисто шукати деталі, транспорт, звертатися за допомогою до волонтерів. Місцева влада має можливості для допомоги, але її не надає. І це ситуація, яка лякає. Особливо на фоні того, що Російська Федерація накопила арсенал для щоденних масованих атак по Україні. Зібрала майже 13 тисяч стратегічних ракет різного типу. Пришвидшує і темпи виробництва шахедів. І вже дуже скоро російські сили зможуть запускати по Україні до 1000 БПЛА в добу. Це підтверджує і голова сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, Мадяр. Під тиском наращування масового застосування ворогом дешевого, але всюди досяжного шахеда, всі варіанти вдосконалення котрого ми оперативно не передбачимо, буде і 1000 одиниць в добу, і більше. Нікого не лякаю. Аналіз розвідданих. Холодною головою включіть мізки. Включіть, це необхідно. Швидко, негайно і всім, хто в темі, відповів він. Передпосилки до того, що жорсткі обстріли міст України, диверсії по зразку Житомира, де постраждало більше 80 людей і зруйновано 25 будинків, включаючи наш Київ, стануть щоденними. І зараз дуже важливий момент. Зелена влада нам вішає тони локшини і розповідає: ага, зараз ми запускаємо виробництво перехоплювачів шахедів, ледь не всі перехопимо. Ага, нам Трамп пообіцяв, ми говоримо. Тобто їхнє завдання тримати в тонусі населення обіцянками, годувати обіцянками. Типу, ми все з Трампом порішаємо, знову небо закриємо, шахедів перехоплювачі ми виробництво запускаємо. Ви, головне, сидіть в Києві. Будьте живим щитом для нас. Друзі, звертаюся до батьків маленьких дітей. У всіх, у кого є можливість, вивозьте дітей з Києва. В село, невелике містечко, хто може за кордон. Вивозьте, врятуйте майбутнє України. По Києву будуть бити серйозно. Це очевидно, про це говорять дані розвідки, які Мадяр оголосив, публічно заявив. Про це говорять мої джерела і в ГУРі, і в Генеральному штабі. Обстріли будуть тільки наростати. Якщо нічого не зміниться, а нема ніяких предпосилок, що зміниться, то нас очікує дуже кривавий кінець літа і кривава дуже осінь. Удари будуть такі, щоб примусити Україну, поки що примушують до мирних перемовин, але я думаю, якщо Зеленський на це не піде, а він не піде, це очевидно, на підписання якихось документів, меморандумів, не піде просити Трампа про посередництво, не піде, то в криваву осінь почнеться операція по примушуванню до капітуляції. І вимоги вже будуть зовсім інші. Чим далі в ліс, як кажуть, тим товщі партизани. А в нашому випадку, чим далі в ліс, тим більше втрат територій, тим більше втрат людських, що найстрашніше, і тим жорсткіші вимоги Російської Федерації. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.